Доброго дня, дорога церква. Слава Богові за особливе служіння, в якому ми сьогодні будемо брати участь. І перше, що хочеться перед тим, як ми дійсно перейдемо вже до служіння нового омовіння, перейдемо до служіння, коли будемо брати символи тіла і крові Ісуса Христа, я закликаю вас поглянути на картину позаду мене. Уявіть собі стіл, за яким сидить Ісус. Це вечір перед Голгофою. Це найвеличніша подія всього людства на той момент, тому що сам володар Всесвіту, неба і землі сидить за столом і заключає новий завіт зі своїм творінням. І в цей момент сидять разом з ним не святі мужі Божі, не святі ангели, не безгрішні творіння. А хто сидить біля нього? Звичайні, земні, буденні, скажімо так, люди, недосконалі і не ідеальні. За столом сидить Юда, в якого в кишені, що там в кишені в нього? 30 срібняків, і він уже прийняв рішення, що ось-ось він виконає свою місію. Також за тим столом сидить Петро, який готовий багато слів сказати впевненості в своїй вірності, але зовсім скоро він Христа зрадить. Хто ще за цим столом сидить? Сидять ще інші учні, які один з одним сперечаються на тему, а хто більший, а хто буде ближче до престолу Божого, хто там на небі займатиме свої якісь місця кращі. Чи можна назвати цю компанію святою з ікони? Можна чи ні? Ми розуміємо, що це далеко не найбезгрішніша, не найсвятіша, напевно, команда. Чому? Тому що сьогодні ввечері вони всі, коли побачать Ісуса захопленого, вони розбіжаться кожний по своїм куткам. Ви знаєте, стіл взагалі, за яким ми запрошуємо гостей, це місце не просто, де можна поїсти. Минулої суботи, пам'ятаєте наш спільний стіл? Ну, гарно було, їжі було достатньо, але не в їжі, як то кажуть, щастя, або, скажімо так, не тільки в ній. А що ми намагаємось, що нас об'єднує за столом? Кого ми там чекаємо побачити? Да, ми Ісуса намагаємося побачити, але згодьтеся, що стіл – це місце, до речі, ті, хто там з Азії, скажіть, стіл, що таке для людей з Азії? Костянтин Степанович, підкажіть, що таке стіл?
Да, тобто це місце, куди ти запрошуєш кого? Найрідніших гостей. Навіть буває і тих, кого не знаєш, але це місце гостинності. І коли ми з вами бачимо Ісуса за столом, то з ким він ще, пам'ятаєте, в інших місцях, з ким він ще сидів? З митниками і грішниками. Він заходив якось навіть в будинок фарисея, і з ним так само, да, і там також споживав. І ми можемо поставити собі запитання, а чому Ісус допускав собі сідати з ними за стіл? Взагалі, коли ми з вами читаємо теж про стіл, то мені згадується Псалом Давида, 23, коли він каже, що ти переді мною приготуєш трапезу, стіл. Тобто це особливе місце, де всі єднаються, це місце, де є любов, це місце, де є повага. І ось питання, яке сьогодні хочу поставити перед кожним з нас, а хто сидить за цим столом? Давайте все ж таки ще раз відкриємо Євангеліє і прочитаємо три уривки за цим самим столом, коли ми з вами читаємо, а хто ж там сидів. Тож відкриємо з вами перше Євангеліє від Матвія, 26 розділ з 20 вірша, про Юду. Пам'ятаєте, що говориться? А коли настав вечір, він, тобто Христос, сів до столу з 12 учнями. І як вони їли, сказав: «Запевняю вас, що один з вас мене видасть». Дуже сумуючи, кожен почав говорити йому: «Чи не я, Господи?» А він у відповідь сказав: «Той, хто вмочить зі мною рукою в мисці, мене видасть. Син людський іде, як написано про нього, але горе тій людині, яка зрадить Сина Людського. Краще би тій людині не народитися». Озвався Юда, зрадник, і сказав: «Чи це не я, вчителю?» А він відповів: «Ти сказав». Ми з вами, коли бачимо цю картину і малюємо, що сидять за столом Ісус і учні, і коли Він прямо каже, що той, хто вмочить зі мною в миску, той і зрадить мене, як ви думаєте, Ісус знав про свого зрадника? Сам текст каже, що він, знаючи, що зрадник його, він ще й питає його, а чи не я? Чи міг би господар або людина, яка всіх запросила за стіл, знаючи ставлення їхнє до нього, чи міг би Ісус вигнати Юду, сказати: Юда, ти за мій стіл ніколи не сядеш. Чого? Та тому, що ти не дотягуєш якби до рівня тих людей, які мають тут сидіти. Але більше того, ми бачимо Ісуса, який свою руку до Юди Простягає з цим куском хліба. Ми бачимо, що Ісус – це не той, хто визначає рівень твій, Він не той, хто каже, ти достойний, ти ні. Він сидить з ним за столом. Далі ми з вами читаємо про Петра вже в Євангелії від Івана, 13 розділ. Каже йому Симон Петро: Господи, куди ти йдеш? Ісус йому відповідає: куди я йду, ти не можеш за мною йти, але підеш пізніше. Каже йому Петро: Господи, чому я не можу піти з тобою нині? Душу свою за тебе я покладу. Відповідає йому Ісус: душу свою за мене ти покладеш? Істинно, істинно кажу тобі, не проспіває півень, як ти тричі відречешся від мене. Скажіть, Петро щиро говорив фразу «душу свою покладу за тебе»? Що означала ця фраза «душу свою покладу»? Пам'ятаєте, коли написано, що немає більшої любові, як? Хто віддасть душу свою за брата чи сестру, за ближнього свого. Тобто Петро зі своєю щирістю каже: Ісус, все зроблю, врятую тебе, помру навіть ціною свого життя, тебе врятую. А Ісус що каже йому? Ти душу свою покладеш, та ти відречешся від мене. Чому Ісус дозволяє Петрові сидіти за цим столом? Він же знає, що той зрадить його. Чому? Та тому, що майбутня зрада аж ніяк не знецінює і не забороняє Ісусові приймати тебе там, де ти є, приймати тебе за цим столом. Далі ми з вами читаємо про інших учнів, Луки 22-24. Була й суперечка між ними, хто з них більший. Ви собі уявіть, вони сперечаються, Ісус має скоро померти, Ісус має скоро віддати своє життя, і Він чекає, що його підтримають, а вони що роблять? Сперечаються і все одно сидять з ним за столом. Я коли досліджував цю тему, мене здивувало. Виявляється, що Ісус не ставить комусь певний рівень, якого ти маєш досягнути, <laughs> щоб сісти за цей стіл. Він тебе запрошує спочатку, а потім ми з вами сьогодні відкриємо дивовижну історію, яка відповідає на запитання. І запитання, яке хочу поставити перед нами, головне в цій проповіді, як Бог може запрошувати за свій стіл неідеальних людей і чому? І ми з вами повернемося в Старий Завіт. Історія, яка на перший погляд не відповідає на це запитання, але ви сьогодні, я впевнений, з Божою допомогою відкриєте для себе щось неймовірне. Отож, відкриємо з вами Книга Суддів, 6 розділ, будемо з вами читати, багато будемо читати з вами. Давайте з 3 вірша візьмемо. Книга Суддів, 6 розділ, 3 вірш. Часто траплялося, що на ізраїльтяни засіють поля, наскочать мідіанітянці, амаликитянці та інші племена зі сходу, влаштовують проти них табори, нищать весь врожай краю аж до околиць Гази, не залишаючи на прожиток Ізраїлю нічого, ні овець, ні вола, ні осла. Адже вони приходили разом зі своєю худобою та зі своїми наметами. Їх прибувало так багато, неначе сарани, адже ні їм, ні їхнім верблюдам не було числа. 6 вірш. Через набіги мідіянців край цілком зубожів. І тоді ізраїльтяни почали волати до Господа. Коли ізраїльтяни волали до Господа про захист від мідіянців, то Господь послав до ізраїльтян чоловіка-пророка, який сказав їм слова Господа, Бога Ізраїля. «Я вивів вас з Єгипту, випроводив вас з країни поневолення, я визволив вас від руки єгиптян і від усіх ваших гнобителів, прогнавши їх перед вас, я дав вам їхні землі. Тоді я вам сказав, я Господь, ваш Бог, тому не бійтеся аморейських богів, у краю яких ви живете. Але ж ви не послухались мого голосу. Після цього прийшов Господній ангел і сів в Орфі під дубом Йоаша, нащадка Авієзера, у той час, коли його син Гедеон, ховаючись від мідіанців, молотив пшеницю в чавильні для винограду. Господній ангел з'явився йому і привітав його. «Господь з тобою, хоробрий воїне!» А Гедеон йому відповідає: «О мій владико, якщо Господь є з нами, то чому нас усе це спіткало? Де всі ті його чудеса, про які нам розповідали наші батьки? Кажучи, хіба не Господь вивів нас з Єгипту? А тепер Господь залишив нас, віддавши нас у руки мідіанців. Але Господь, повернувшись до нього, сказав: «Іди і як могутній воїн врятуй Ізраїль з рук мідіанців, адже я тебе посилаю». Та Гедеон йому відповів: «О мій владико, як же я врятую Ізраїль, адже моя родина найслабша в племені Манасії, а я наймолодший в сім'ї свого батька». Але Господь запевнив його: «Я буду з тобою, і ти знищиш мідіанців як одного чоловіка». Однак Гедеон попросив його: «Якщо я здобув твою прихильність, то покажи мені якусь ознаку, що це ти розмовляєш зі мною». 18 вірш. «Отже, не відходь звідси, доки я не повернусь до тебе і не принесу мій дар, який покладу перед тобою». А той відповів: «Я залишатимусь тут, доки ти не повернешся». Гедеон пішов і приготував козенята з отари, а також прісні хліби з однієї ефи борошна. Він поклав м'ясо в кошик, а юшку налив у горщик і приніс до нього під дуб, та й поклав перед ним.
Ми з вами читаємо цю історію про Гедеона, і частіше всього Гедеон асоціюється з історією якої боротьби? Скільки там тих воїнів було, пам'ятаєте? 300 воїнів, вони йдуть, завойовують, пам'ятаєте, так зненацька захоплюють той табір. І ми думаємо, о, класний, о, молодець. Але ми з вами забуваємо про історію, коли він, намагаючись дізнатися або затвердитись у покликанні, яке Бог йому, до якого він кличе, він приготував йому певну їжу. До речі, що він на стіл поклав на цей стіл? Яку їжу? Він взяв маленьке козеня, і що ще він приготував? Прісні хліби і вилив юшку. Скажіть мені, там, коли говориться про прісні хліби, скільки тих хлібів він спік? Одна ефа. Скільки це одна ефа? Ви знаєте, я дослідив. Одна ефа приблизно це 12-13 кілограмів муки. Хозяйки, скільки можна спекти з 12 кілограмів муки хлібів? 12 хлібів по кілограму. <laughs> Може і так. Але згодьтеся, що хоч трохи занадто, да, я згоден з вами. Тобто він зі свого боку, хоча каже, що я найменший, більше я якби і не можу тобі дати, але зі свого боку приносить що? Навіть більше, ніж треба. І ось коли він приносить цей дар для Бога, ми з вами читаємо 21 вірш. Господній ангел простягнув палицю, яку тримав в руці, і кінцем доторкнувся до м'яса і прісного хліба, і вийшов вогонь зі скелі, поглинув м'ясо й прісні хліби, і Господній ангел зник сперед його очей. Що означає ця дія ангела, коли він торкається і вогонь сходить і це пожирає? Бог цю жертву приймає. Ми бачимо, що коли зі свого боку Гедеон, можливо, і не маючи досконалого дару, досконалої жертви, але те, що він приносить, і цікаво, що цей стіл, на який він приносить цю їжу, перетворюється на жертовник. І ту жертву, яку, можливо, недосконало, не ідеально він приносить перед Боже обличчя, стає в Божих очах якою? Святою. Ви собі уявляєте, що Бог приймає жертву, не дивлячись на те, наскільки класно, супер, але щирості зі свого, можливо, навіть і того, що в тебе є, навіть не з надлишку, але ти віддаєш усе, а Бог це називає святою жертвою. І далі читаємо з вами 22-й вірш. Тоді Гедеон усвідомив, що це дійсно був Господній ангел. Тому Гедеон вигукнув: «Горе мені, владико, Господи, адже я бачив Господнього ангела обличчям в обличчя». Чого він очікує, коли він побачив обличчя ангела? Що він чекає? Він розуміє, що смерть йому. Чому? Бо грішний святого Бога побачити Не може. Може, але після того він помре. Але ми бачимо реакцію, 23-й вірш. Але Господь сказав: мир тобі, не бійся, ти не помреш. І збудував там Гедеон жертовник Господу, і назвав його Господь це мир. Ви уявляєте, що він очікує, коли приходить перед Боже обличчя, він чекає, що буде смерть, а Бог йому каже: ні, не помреш, я тобі дам, що? Мир. Він навіть потім називає, він каже, Господь це мир, жертовник назвав це. Чому? Та тому що Бог розуміє твою жертву. Бог приймає твою щиру жертву від твого серця, не лицемірну, не якусь, можливо, кволеньку, але якщо це те, що в тебе є, це твоя щира жертва, то Бог це визнає святим даром. Може, ви думаєте, так почекайте, а як це, що це міняє? Що цей момент міняє? Друзі мої, це міняє абсолютно все. Може, я думаю, що для того, щоб сісти, можна фотографію? Для того, щоб сісти за цей стіл, я можу думати, що треба бути мінімум апостолом, бажано пресвітером, <laughs> а в ідеалі досконалою людиною. Дорогі друзі, для того, щоб сісти за цей стіл, дивіться, що цікаво, яка неймовірна логіка. Спочатку ти сідаєш за стіл з Богом, Бог приймає твою жертву, Він дає тобі мир, і тільки після цього йде послух Богові. Чому? Бо ввечері уже він виконає завдання від Бога. Яке? Знищити ідола. Ми думаємо навпаки. Спочатку ти слухаєшся Бога, покажеш Богові, який ти досконалий, що ти слухняний в усьому, і тільки потім, якщо Бог дозволить і прийме твою жертву. Друзі мої, ні. Спочатку стіл, спочатку жертва моя щира до Бога перед Богом. Бог приймає і називає її святою. Сьогодні вечеря Господня. Я знаю, що в кожного можуть бути різні думки. Хтось приходить сюди з певними, можливо, підготовкою, хтось, можливо, думав про це. Ми могли спілкуватися з чоловіком своїм, з дружиною, з членами церкви, з братами, сестрами. А може, я забув про це. Я сьогодні можу сказати Богові: Боже, так я прийшов сюди ні з чим, в мене нема жертви тобі. Знаєте, що означає сісти з Богом за один стіл? Це означає дозволити Богові служити тобі. Можливо, я думаю, що моя жертва недосконала. Бог каже: слухай, достатньо, щоб ти хоча б в щирості своїй прийшов сюди. Яку жертву можна Богові принести? Ви говорили на суботній школі.
Серце своє смиренне, скрушене. Покаяння можна Богові принести сьогодні. Подяку Богові принести. І може ви подумаєте, що цього недостатньо. Хочу сьогодні вас підтримати, дорогі брати і сестри. Якщо це щиро і ви відчуваєте, що Бог вас до цього кличе, Бог називає вашу жертву святою. Може ви думаєте, що церква ця досить така святе середовище. Щоб сюди попасти, треба певну кількість балів досягнути. Скільки балів треба заробити, щоб приєднатися до нашого святого середовища? Ви не знаєте, скільки балів, чи що? <laughs> А є в людей такий страх, треба щось зробити спочатку, друзі мої. Спочатку сідаєш за стіл з Богом, віддаєш свою жертву щирості, покаяння. Бог дає тобі мир, і потім слідуєш за Богом. Не навпаки. Може, ви думаєте, що я втомився вже трохи за цей час, останній там квартал, місяці. Я таки прийшов сюди пустий і втомлений. Друзі мої, сісти з Богом за стіл – це означає дозволити Богові послужити вам. Пам'ятаєте, що він зробив учням? Знімає одяг, підперезується полотенцем, стає на коліна і миє ноги. Друзі мої, Господь сьогодні хоче і вам послужити. Тому заклик сьогодні насправді досить простий. За столом з Ісусом сиділи не ідеальні люди. Там сидів Юда, який продав його. Там сидів Петро, який знав багато правильних слів, але зрештою все одно зрадив його. Сиділи учні, які сперечалися, хто більший, хто буде ближче. Тому сьогодні Бог закликає нас не тікати від цього столу, а навпаки сісти за нього. Господь закликає принести ту жертву, яка є. Так, яке життя, можливо, не таке вже просте воно було. Може, я думав, що треба досягнути, прохідний бал якийсь пройти. Друзі мої, прохідного балу немає. Нехай Господь підтримує кожного з нас особисто зустрітися сьогодні з Богом, щоб це була особиста зустріч. Сісти з Богом за стіл і прийняти достойно ці символи, які дійсно свідчать про те, що ми в завіті з Господом. А якщо ви ще поки цей крок не зробили, Господь кличе, не зволікайте. Сьогодні Бог закликає, сядь зі мною за стіл, я хочу з тобою мати цю трапезу. Амінь. Помолимося. Дякую тобі, Боже, що сьогодні ти звертаєшся до кожного з нас за те, що твій мир – це те необхідне, що сьогодні потрібно кожному.
Милосердний Господь, сьогодні Ти знову ж таки нагадуєш, що не було і немає ідеальних людей. І навіть в тому моменті, коли Ти сидів зі своїми учнями, було багато причин не допускати їх. Але Ти, Господь, по своїй милості розумієш кожного, приймаєш жертву кожного. Прошу, Боже, щоб сьогоднішнє особливе служіння вечері Господньої, воно було не просто формальним, а ми могли підійти до нього з усвідомленням глибоким того, що Ти зробив для нас за останній час, останні тижні, місяці. Усвідомленням того, що Ти зробив для нас 2000 років тому. Добрий Господь, прийми нашу жертву, щиру, така, яка є, і зроби її святою. Зроби, Господь, кожного з нас святим, достойними того, щоб бути разом з Тобою, тут і в вічності. Амінь.